Слава Ісусу Христу! З вами вкотре я, священник Михайло Гетьман, і сьогодні темою нашого обговорення є Тарас Григорович Шевченко, пророк і той, хто проповідує любов. Сьогодні я б хотів звернути вашу увагу до людини, пам'ять якої наша держава вшановує 9 та 10 березня, а саме Тараса Григоровича Шевченка. Здається, кращого немає нічого б в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Саме Тарас Григорович пророчив події, які є для українців сакральними. Героїчні подвиги наших козаків, боротьба за свободу через пролиту кров, плач матерів за загиблими нашими захисниками, відцурання від всього московського, мови, культури та впливу церкви. Всі ці події, які відбуваються у нас сьогодні наяву, все це передбачив він, сучасний пророк українського народу, той, що сповіщав. Церква наголошує, що цінності, які висвітлював Тарас Григорович, вони повністю відповідають тим, що прописані у Священному Писанні. Наприклад, любов до України, яка зустрічається у кожному його творі. Можна прирівняти до тієї любові, якої Бог прагнув навчити Адама, коли той доглядав за райським садом. Любити українське можна прирівняти до того, що Бог після намагання людей збудувати Вавилонську вежу розділив людей на різні мови і показав, що ідентифікувати себе як та чи інша людина, яка володіє тою чи іншою мовою і цінує це, це є вірний шлях. Адже навіть беручи інший приклад, коли Ісус Христос, помираючи на хресті, зберігав пам'ять про рідну арамейську мову, то Він вказав саме на це.
Любити українців, тобто один одного, є одною з головних заповідей, яку заповідав нам Бог, не кажучи про те, що український кобзар Богові надавав у своїй творчості головну роль, тобто того, кого просив за Україну і за українців. Православна церква України завдячує Тарасу Григоровичу за те, що він виконав основну місію пророка, пробудив народ від сну. Саме це здійснювали пророки, проповідуючи ізраїльському народу. І саме це здійснив наш український пророк у своїх віршах, картинах і у своїй творчості. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Дорогі у Христі брати та сестри, ми повинні зберігати пам'ять таких відомих людей, як Тарас Григорович. Саме такі люди повинні бути для нас фундаментом нашого світогляду у період війни сьогодні і в період післявоєнний також. Адже завдяки таким людям, опановуючи їхній досвід у любові до рідної неньки, до батька і матері, до українців та Бога, це є основні фундаментальні речі, які повинні бути для нас сакральними та рідними нашому серцю. І тому пам'ятайте, наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава України!